Розпаковуємо сухпайочок США. Цей пайочок прислав мені військовий на ім'я Артем. Привіт тобі, Артем, і дякую тобі велике. Такого пайочка в мене ще не було, і я дуже рада. Ось так він виглядає. М-м. Тут іще всередині окрема така упаковка. Це у нас, Артем, добовий пайочок. Тут дуже багато всього цікавенького. І дивися, що в нас тут є перше. Перше, це у нас тут є ось така картонка, в яку ми можемо запхати готову нагріту страву, щоб не обпекти ручки. А для того, щоб наша страва стала гарячою, у нас є спеціальний розігрівач, в який ми зараз нальємо водички і нагріємо. Тут у нас всередині є карбід, який після взаємодії з водою почне нагріватись. Налили і сюди ж нашу страву. Я надіюся, що ви зараз почуєте шум, який відбувається в цьому пакеті. Це карбід уже почав працювати, тому поки ми це все відставимо. А поки, Артем, давай спробуємо другу страву. Тут написано картопля. У. Слухай, в мене таке відчуття, що це картопля з сиром якась. Дивись. Це реально, Артем, картоха з сиром. <laughs> А це що, Артем, веганський пайок чи що, получається? М'яса зовсім немає. Ну, тут картоха як картоха, а сир має такий незвичний для нас присмак. Це не то, що воно там зіпсоване, звичайна страва, але присмак сиру мені не сподобався. Ну, це таке, на любителя. Далі, Артем, дивись, у нас тут є ось така тортілія до картопельки. Ой, тортілія має <laughs> просто ой, є оця штучка від вологи. І запах вона має, звісно, не дуже, Артем, я тобі так чесно скажу. І тут іще, дивися, слід від того пакетику є. Але ж на смак вона просто божественна. Як наче от тільки-тільки її дістали з печі. Дуже смачна. А ні, є тут м'ясо, чуєш? Щось пишеться з м'ясом. <laughs> Такий цікавий шматочок. Як котлетка якась. Дивись. Але чомусь, Артем, мені здається, що це не м'ясна котлета. Ну, давай. Це не м'ясна котлета. Чи м'ясна? Боже, на що вони скільки перцю сюди додають? Ні, написано м'ясний шматок, це м'ясо. Але в таких пайках, Артем, м'ясні страви мені зовсім не подобаються. Сосиски, ковбаски, котлетки ось такі. Зовсім я там не відчуваю м'яса і таке відчуття, що там все якесь рослинне. Не сподобалась котлетка. І дуже гостра. Дуже гарячий став цей пакет. Дістаємо нашу другу страву. Тут у нас також пишеться картопля. Та що це таке? <laughs> Дивись. Тобто два прийоми їжі у нас буде картопля з сиром. А чого? Якось дуже дивно, що дві однакові страви, я не можу зрозуміти, на що це. А чого так, Артем, ти не знаєш? <laughs> Але, Артем, тут дуже класно, що тут є ось такий соус. Це, мабуть, соус до тієї котлетки.
Ось такий, дивись. Це соус бі бі к'ю чи бе бе к'ю, як він правильно. От соус дуже класний, я тобі кажу. Але він мені чомусь більше на кетчуп змахує. Далі, Артем, у нас є тут сир. І сир, чуєш, такий самий, як і в основних стравах. Дивись. Теж такий жовтий. Я забула, як він називається. Солоненький такий. І тут мені більше сир сподобався, ніж там в основних стравах. Прикольний. На тортілью можна так, дивись його. Отак. Соуса ще цього можна <laughs> сюди. Дивись, яка краса виходить. І отак все. А? Ух ти, тут навіть є майонез, слухай. Але написано, що fat free. Тобто, я так розумію, це дієтичний, щоб не набирати вагу. А смак у нього, боже. <laughs> Ось такий, дивись, він, бачиш? Ой, він тут більше схожий вже на якусь сметану, а не на майонез. Він такий білий. Я звикла майонез бачити, щоб він такий жовтуватий був, знаєш. А це прям білий-білий. Наче тут взагалі жиру ніякого нема. І присмак у нього дуже дивний і несмачний. І переходимо до самої смачної частини американських пайків, тому що я люблю солодощі в американських пайках, бо вони їх роблять тут класно. І тут у нас є ось таке шоколадне печиво, дивись. О, ой, боже, це ще й з шоколадом. Дивись. І як же в американському пайочку без ем енд емс? Що там літає, блін? <laughs> Ну, ось такий звичний для нас ем енд емс, який в нас в Україні є. Всі зайняті, працюють, десь летять. Зато я сижу, пайки жру. <laughs> Далі дивись, Артем, у мене є ось тут такий пакетик. Сюди треба налити воду і можна випити тут каву. Є, дивись, ось така кава. І є у нас ось такі сухі вершки до кави. Окропа в мене нема, давай холодну воду зальємо. Мені просто цікаво, Артем, як от ти залив сюди воду, засипав каву, вершки, а як потім пити його звідси? Кава дуже пахне, клас. Блін, нічого, ще лишилось. Тепер ми закриваємо це отак, дивись. І робимо коктейль. А цукор? Цукор ще ж треба додати. Бо що це за кава без цукру? Фу.
Ти знаєш, хоч вона і холодна, ця кава, але вона дуже смачна. Вона має таку класну гірчинку і таке відчуття, що це от справжня така заварена тільки кава. Прикольно. У нас тут є солічка, а оце я не поняла. Тут написано нуль калорій, sweetener якийсь. А що таке sweetener? Артем, а що це таке? Sweetener. Це, я так розумію, замінник цукру. Все, це замінник цукру. Далі, дивись, у нас є така волога серветка. Ось такі дуже цікаві сухі серветки. Досі ніхто мені не відповів на питання, чого вони їх так пакують, цікаво, уже на протязі тридцяти років, на секундочку. Бо я як розкривала пайок тридцятирічної давності США, то там були абсолютно такі самі серветки. Ось такі вони, бачите? Далі, дивись, у нас тут є ложечка, Артем. Ну, я вже і без ложечки поїла. Мені достатньо мого ножа. І, Артем, тут є ось такий лимонадик, який можна попити. Давай спробуй, у мене тут трошки є водички. Ммм. Блін, а реально тобі такий лимонад. Тільки що без газу, але дуже смачний. Треба тільки було більше водички, бо дуже насичене. <laughs> І останнє, Артем, дивись, тут є ось такі дві жуйки. Це типу як військовий поїв, і щоб не псувалися зубки, тут є спеціальні очищуючі жуйки, які до того ж, Артем, дуже смачні.